Надумали продати чи здати в оренду власну нерухомість? Зробіть це в рази швидше з новою унікальною програмою від компанії DOM.RIA «Тільки перевірені оголошення». Адже зазвичай усі електронні обяви від замовників, які мають відповідну позначку, отримують в 9 разів більше переглядів. Саме так програма вже зарекомендувала себе в багатьох містах України. А днями її презентували для хмельницьких фахівців галузі нерухомості в ході регіональної конференції. Створення програми – вимога часу, запевняють спеціалісти DOM.RIA, адже основними проблемами, з якими зіштовхуються в своїй роботі як ріалтори, так і їхні клієнти, це неправдиві оголошення, вигадані квадратні метри, поцуплені фото, накручені ціни, і це далеко не увесь спектр важелів, якими дуже вміло користуються чорні брокери.
На сьогоднішній день з по даних, які надані, в тому числі і представниками асоціацій профільних ріелторських, майже 80%, там залежить від регіону, да, десь більш, десь менш, інформація об'яв не відповідає дійсності. Більша половина взагалі фейки або, як вони кажуть, утки, які взагалі набрані з інтернету, з голови, і в них не існує. І тому людині, яка не освічена в цьому цій кухні, споживачу, який хоче придбати якусь нерухомість, в цьому розібратися майже неможливо. І тому дуже багато нарікань зі сторони клієнтів, зі сторони професійних ріелторів, тому що у нас робиться деякий хаос. Багато порталів на сьогоднішній день намагалися щось з цим робити, намагаються вивести за допомогою ріелторів інформацію саме в рівень достовірної. Тобто інформація також товар, споживає її відповідально. І тому, якщо буде більш таких програм, то, мабуть, для споживача кінцевого ріелторської послуги, для людини, яка купує нерухомість, і також для власників, які продають нерухомість, щоб їх обяви якось виділялися серед цієї маси цих фейків і все інше, ну, це такі програми будуть мати і попит, і, мабуть, мати якусь користь.
Отож, основне призначення програми DOM.RIA «Перевірені оголошення» – це насамперед захистити ріалторів та споживачів. Суть полягає в тому, що при оформленні заявки на перевірку із замовником зв'язується координатор програми. Далі інспектор РІА виїжджає безпосередньо на об'єкт та власноруч перевіряє його відповідність усім описаним критеріям в оголошенні і за потреби вносить корективи. Далі вже підтверджена інформація надходить до координатора із вказаною датою та часом перевірки. Той, у свою чергу, остаточно звіряє дані та ставить поруч з об'явою ось такий статус. Це означає, що зміст оголошення 100% відповідає реальності. Це значною мірою привертає увагу користувачів. Програма від DOM.RIA «Тільки перевірені оголошення» – це простий, доступний та зручний інструмент для підвищення довіри й лояльності клієнтів до ріалторів. А повідомлення в оголошенні з відповідним ярликом актуальне і достовірне, з максимальною інформативністю та перевіреним продавцем. Фахівці порталу нерухомості DOM.RIA впевнені, такі нововведення додадуть прискорення процедурі купівлі чи оренди нерухомості. Тільки реальні клієнти є запорукою реальних успіхів.